Я працювала акторкою і фарбувала волосся, щоб мені давали ролі помолодше. А зараз я стала чистою білявкою, сильно і так сама помолодшала і сильно скинула вагу. Бо сама організовую для себе роботу, не чекаю яких зйомок, постійно працюю, працюю, працюю. І одна жіночка бачила мене у повторі передачі і <laughs> каже, що ж з тобою сталося таке? Ти була така темна, отака гарна, повна. Не питайте. Навіть не питайте. Коли я була така гарна, повна, то я була винна в тому, що, що я повна. Мені всі казали, похудай. Коли я схудла, <laughs> то все всім не подобається. Хто має щось проти того, що я така біленька квіточка, білявочка, така весільна? <laughs>